Допомога бізнесу в часи війни. В обласному центрі Закарпаття вручили сертифікати найкращим стартаперам області.
Спасибі вам за підтримку малому бізнесу.
Цього року із 47 заявок профільна комісія відібрала 12. Серед ініціатив переможців – запуск студії звукозапису, модернізація автошколи, виробництво фруктових пастил і батончиків, створення культурного простору, нової секції дзюдо для дітей, вирощування печериць тощо.
Метою будь-якого гранту є те, що після його отримання ваша діяльність набуде, ну, скажу так, нових ознак. Тобто ви зможете розширити свою діяльність, а це, в свою чергу, призведе до збільшення сплати податків, до збільшення кількості тих працівників, які працюють разом з вами. В сьогоднішніх умовах ми добре розуміємо, що сплата податків набагато більш важливіша, ніж будь-яка гуманітарна допомога чи будь-який донат, оскільки сплата податків – це те, що отримує сьогодні наші Збройні сили.
Цього року збільшили й бюджет підтримки. Підприємці-переможці отримали майже 2,2 мільйони гривень на власну справу.
Ми суму фінансування значно збільшили, тому що в попередньому році ця сума була в межах 100 тисяч. В цьому році ми підняли планку до 200 тисяч. В когось ця цифра є максимальна, в когось вона дещо менша, виходячи з запропонованого вашого бізнес-плану. Ці кошти, які ви отримуєте, це грант, це фінансова допомога, ви не потребує оподаткування. Ясно, що хочемо на наступний рік ще мати більше, скажімо, претендентів, учасників.
Та додає, завдяки отриманим коштам підприємці зможуть розширити свою діяльність, впровадити нові ідеї.